Смотрящого за Києвом поряд із Молчановою займає Вадим Столар, екс-нардеп від проросійської О П З Ж та особа, що напередодні вторгнення втікла за кордон і звідти вибудовувала образ волонтера і благодійника. Столар вже давно контролює найбільших забудовників столиці, в тому числі і відомий БАД Девелопмент. Серед проєктів останнього Ж К «Оазіс» вже згаданий Столар тісно пов'язаний із іншим прихильником Росії Віктором Медведчуком. Вказане виявляється не лише у депутатському шляху першого членстві О П З Ж, але й у системі побудови девелоперського бізнесу. З'єднує Столара із Медведчуком український фонд «Ево Інвест», що вклав десятки мільйонів гривень у будівництво кількох київських Ж К девелопера «Енсо». На рахунку останнього три Ж К – Ж К «Фьорд», Ж К «Поетика» та Ж К «Діаданс». Кожен із них наразі є об'єктом ошукування інвесторів, адже їх зведення зупинилось на невідомий строк. До речі, кінцевим бенефіціаром фонду «Ево Інвест» є естонський бізнесмен Олексій Чулець, партнер Медведчука, що вкотре підтверджує зв'язок екс-нардепів. Також Столар засвітив у декларації кіпрську компанію, що володіє українським товариством «Академклуб», в активі якого сорок гектарів землі на Осокорках у Києві. Партнерами офшору також є структури Медведчука. Через це суд ще у дві тисячі двадцять другому році наклав арешт на Академклуб, а ще пізніше К М Д А зобов'язав стягнути шістдесят сім мільйонів гривень боргу за оренду землі на Осокорках. Нами було подано ряд матеріалів із вимогами вжиття заходів щодо виключення впливу російського елементу, в тому числі Столара, на будівництво у Києві.